Дніпрян та мешканців області закликають не спалювати опале листя, а робити з нього паливо. У першу чергу це стосується жителів приватних будинків. Зокрема, сировину можна збивати у брикети за спеціальною технологією, просушувати та використовувати замість традиційних дров. Цей метод недорогий, зазначають дніпровські екоактивісти, і потребує лише бажання та часу. Натомість заощаджує кошти. Більш докладно дивіться далі.
Технологія мокрого брикетування рослинних відходів відома спрадавна. Втім, на кафедрі охорони навколишнього середовища Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту розробили для цього спеціальний посібник. Його можна вільно використовувати, аби у домашніх умовах зібрати прес для брикетування екопалива та правильно змішати всі інгредієнти. Екологи кажуть, листя – то сезонна сировина, і таке її використання – добра альтернатива звичним видам палива, як то газ чи дрова.
И возникает вопрос, что с этим делать. И вот есть такая альтернатива. Мы берем любые растительные отходы, которые содержат э, целлюлозу, измельчаем ее, смешиваем с вяжущим на основе, э, на основе или макулатуры, или же крахмального вяжущего. Далее мы готовим очень простой деревянный пресс с пресс-формой, элементарная конструкция, три с половиной часа занимает его производство с, расчер-, э, с расчерчением. И далее уже брикетируем отходы, они выс-, брикетируем вот такие брикетики, они высыхают, их используем э, по назначению.
Науковці ще вивчають показники екологічної безпеки такого виду опалення. Втім, кажуть, просто так спалювати опале та ще й вологе листя взагалі небезпечно. Тоді виділяються альдегідні та фенольні речовини, то отрута. Якщо у людей немає бажання брикетувати листя, краще робити з нього компост.
Хотелось бы обратиться к жителям, которые до сих пор используют такой стереотип, что нужно сжигать, и мы окуриваем, обеззараживаем наши сады и приусадебные участки. Это миф, уважаемые, э, уважаемые друзья. На самом деле это никакого эффекта не дает. Почему? Потому что к этому времени вредители основные уже находятся в грунте, или они уже спрятаны в, под ко-, под корой деревьев, и ваши действия травят только, к сожалению, вас.
Водночас у межах Дніпра міська влада може лише вивезти листя на полігон разом зі звичайним сміттям. Цим займається компанія «Дніпрокомунтранс». Цьогоріч, зауважили в департаменті житлового господарства, містяни практично не жалілися на спалювання листя.
Бытовой мусор плюс листья, и они вывозятся на полигон Правобережный, где и происходит их захоронение. Есть еще, скажем так, дополнительные средства, которые выделяются из бюджета, потому что тридцати процентов объема бака не хватает, поэтому выделяются дополнительные средства, и коммунальные предприятия, э, такие как, например, э, Управление эксплуатацией автодорог УРА, да, э, значит, они занимаются еще дополнительным сбором.
Софія Богуцька, Антон Філіп, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.